Коротше, я не знаю, чи довго я ще протягну, і скільки ці день народження, що в мене буде, прийшли аналізи. Чого, блядь, мій батько виглядає молодше за мене?
Ні, ну.
Чи через те, що я серйозна людина, дуже серйозна. Ти пам'ятаєш, синок, як я тебе забув <laughs> в зоопарку?
Я пам'ятаю, ти забув.
А пам'ятаєш, як я тебе забув на вокзалі? Пам'ятаєш? А пам'ятаєш, як я тебе в школі забув, синок? Хуй ти повертайся, дебіл.
З днем народження вітаємо! Щасливі, що такого сина маємо.
Хто? Батя!
А у Остапа яке по батькові?
Богданович.
Це треба знати, Олег.
Остап.
Я. О!
О, це мій сорт.
О! Батя, а скільки тобі років?
183.
Ти на 100 років за мене старший?
Да.
Бать, скажи чесно, ми, блядь, вампіри.